Вітаю тебе на каналі ProСтосунки. З тобою менторка по стосункам, мама тіндер наречених Ірина Савчук. <laughs> І сьогодні відео для чоловіків, тому що ми поговоримо про дуже важливий топік. Дівчина не мама. І які інколи неочевидні ознаки, які тобі здаються тим, що вона дуже класний партнер на майбутнє, можуть завести тебе в дуже нецікаву і невигідну для тебе гру. А поки підписуйся на мій канал і поїхали розбирати, що ж то за такі ознаки, про які, можливо, ти не здогадувався. Я впевнена, що ці ознаки тобі здаються дуже-дуже привабливими, і ти думаєш, мама мія, як мені повезло. Але ти не знаєш, який злий жарт вони можуть з тобою зіграти у майбутньому. І перше, і дуже важливе, це коли жінка майже з перших днів починає, ти там запросив її до себе, вона там починає тобі швидесенько прибирати на кухні, готувати і поводити себе типу мама. І ти такий думаєш, ні, ну непогано, звісно, поїсти смачненько зранку – це круто. А якщо вона ще там, ви якийсь час спілкуєтесь на вихідні, приїжджає тобі зготувати щось смачненьке, і ти такий на тиждень залишаєшся з їжею і думаєш, блін, ну офігенно вообще, чому ні? <laughs> Але тут є величезний мінус, тому що жінка на... намагається завоювати твою увагу своїми суперскілами. І її таке мамське проявлення, архетип мами, його ще можна назвати з психологічної точки зору, він у неї дуже проявлений, і вона через нього йде до тебе. Не через королеву, не через коханку, що дуже було б цікавіше насправді на майбутнє, а через маму або господиню, що можна, мама, господиня. І а, тобі це подобається, вже ж якому чоловіку не подобається, що вдома буде чисто, наготовано, але у майбутньому ти можеш хотіти більше коханку вдома, можливо, десь королеву у чомусь, а в тебе буде тільки господиня. І цей архетип може призвести до того, що потім, наприклад, до мене чоловіки звертаються з тим, що там після народження дитини жінка приділяє час тільки дитині і дому і взагалі забула про те, що він існує в цій квартирі. Що таке кекс, ми взагалі не говоримо, тому що, на жаль, <laughs> у дитини кексу з мамою немає. Якщо твоя майбутня дружина вже зараз проявляється тільки через маму, то це величезний червоний прапорець, і треба дивитись, чи є у неї інші проявлення. Чи фліртує вона з тобою, чи поводить вона себе інколи так загадково, або як королева, чи вибудовує вона з тобою межі. І купа, купа, купа інших ознак також повинна враховуватись. Тому що якщо ти залипнеш тільки на те, як вона смачно годує, а ми знаємо, що <laughs> шлях до чоловіків лежить через шлунок, і це таки грає велику роль, то в майбутньому ти можеш зіштовхнутися з великими проблемами. Тому будь дуже уважний, коли обираєш для себе жінку для серйозних стосунків. Якщо, до речі, тобі часто потрапляються жінки архетипу мама, я тебе запрошую на свій курс про сепарацію, який а, не має такої гендерної приналежності, і там дуже багато інструментів як для жінок, так і для чоловіків щодо того, як від'єднатися нарешті від мами у своїй голові, <laughs> яка, можливо, тобою керує, і знайти свій шлях, і знайти насправді свої уподобання, а не йти на повідку уподобань твоєї сім'ї. Тому запрошую, приходь. Поїхали, поїхали шукати інші ознаки, які тобі допоможуть обрати достойну жінку. Я думаю, ця ознака буде достатньо зрозумілою, але обов'язково хочу її тут проговорити, тому що чоловіки дуже часто не помічають її. Це нестабільна поведінка. Тобто, коли жінка подобається, а особливо, коли вона, наприклад, ще дуже гарна зовнішні, і вона, можливо, не у архетипі мами, але сексуально вона вам підходить просто топчик, ви дуже часто списуєте її нестабільну поведінку на те, що ну вона ж жінка, ну там пропала, з'явилась, вона якісь там імпульсивні рішення приймає, може там розплакатись, поскандалити, ще щось, і ви це все пережовуєте і живете з цим. Я вам хочу сказати, що якщо жінка знаходиться у такій нестабільній поведінці, у тривожному паттерні, вона буде розхитувати і вашу психіку. Тому перше, з чим потрібно розібратися, це чому у вашому просторі саме такі жінки з'являються. Тому що, значить, у вас є схильність залипати саме на таких психологічно нестабільних. Якщо ви залипаєте на таких психологічно нестабільних жінок, значить, у вас також є з цим питання і треба з ним попрацювати для того, щоб обирати більш надійних партнерок, з якими буде стабільно і зрозуміло в чомусь по життю, але це буде і корисніше для вашого психологічного здоров'я. І, до речі, для вашого матеріального стану також, тому що ви можете почути, знаєте, як на телефоні нотифікашку <laughs> про те, що з вашого рахунку списалась велика кількість коштів, бо вона так вирішила. Ну, імпульсивні рішення наше все, звісно. Дуже важливий фактор – це повага до власних меж. І якщо ви зустріли жінку, яка каже тобі: мені не подобається, я не буду терпіти або до мене так не можна, то це повинно в тебе викликати не страх, а повагу. Тому що якщо жінка вміє поважати власні кордони, вона буде поважати і твої кордони. А от якщо вона цього не вміє робити, то ну, ти зрозумів, що це все працює навпаки. <laughs> Якщо вона не поважає свої кордони, вона не буде поважати твої кордони. І в майбутньому це може спричинити те, що у твій особистий простір, або коли ти захочеш побути на самоті, наприклад, там, позайматися якимись своїми справами, жінка буде завжди тебе потребувати, а якщо ти там багато працюєш, то для тебе це буде точно непідходящий варіант, тому що це буде така одна із, як маленька дитина поряд з тобою, яка буде потребувати завжди тебе. А вам ще разом, можливо, і дітей народжувати. <laughs> Останній важливий, вона Завжди робить все, можливо, неусвідомлено, щоб ти почувався трішки, якби сумнівався в собі, в своїх силах, в тому, що ти мужчина, в тому, що ти сильний, в тому, що в тебе все вийде. Це, можливо, також такий паттерн поведінки власної жінки, яка хоче тебе трішки принизити для того, щоб ти, знаєте, у ноги туди. І якщо ти відчуваєш поряд з жінкою, що твоя психічна реакція спрацьовує у тому напряму, що ти відчуваєш себе невпевнено і неповноцінно, то велике питання, чому ти біля такої жінки або чому ти її обрав. Якщо така жінка поряд з тобою, то обов'язково приходь до мене на сепарацію, ку ар-код, за яким ти можеш перейти, або на мій сайт. Тому що тут обов'язково треба розібратися, що в тебе йде у напрямку сепарації з батьками, з твоїми партнерами. І найголовніше на цьому курсі буде багато про кордони. Кордони з усіма, з батьками, з жінками, з партнерами, романтичні стосунки, на роботі, базовий курс, на якому ти зможеш пробудувати дуже важливу базу для свого майбутнього. Підписуйся, став лайк і пиши коментарі, якщо в тебе залишилися питання по цій темі.